Це особистості, які формують обличчя її історії. Я на гору круту, крем'яную, буду камінь важкий підіймать, і несучу вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. Ці поетичні рядки не просто метафора, а пронизлива сповідь, непорушне кредо короткого, але яскравого, мов зірковий спалах життя видатної української письменниці Лесі Українки. У наших підручниках нарис про життя і творчість видатних українських письменників заполонили штампи «Великий народний поет», «Боровся за волю трудящих» тощо. Виходить якась схема, а не жива людина. Хочеться розкрити людську сутність письменника, навести якісь цікаві факти із його життя, і тоді творчість митця постане перед нами іншими гранями. Про Лесю Українку написано так багато, що за окремими висловами годі розгледіти людську особистість великої дочки нашого народу. Десь почуті мною слова про те, що справжній поет не повинен бути щасливим, повністю можна віднести до Лесі Українки. Здається, вона народилася для щастя, стільки талантів дав їй Бог, але життєвий шлях виявився важким, тернистим, переповненим фізичного болю і душевних мук. Леся Українка народилася двадцять п'ятого лютого тисяча вісімсот сімдесят першого року в Новограді-Волинському. Її батько був поміщиком, мати Лесі – письменниця Олена Пчілка. Саме вона прищепила Лесі любов до рідної мови, адже батько зовсім не говорив українською. Саме мати дала доньці все – талант, освіту, літературну долю, придумала для неї псевдонім. Леся вже змалку проявила свій талант. Ще коли мала дев'ять років, написала перший свій вірш. «Ні долі, ні волі у мене нема». Щастя Лесі в тому, що найрідніші люди завжди підтримували її, піклувалися про неї. Тридцять років вона боролася із невиліковною хворобою, і рідні люди, як могли, полегшували її страждання. Але жоден з них не міг захистити Лесю від неї самої, від її кохання до Сергія Мержинського. Вона любила його без міри і без краю. Мержинський був хворий на туберкульоз легенів, помирав у далекому Мінську і знав, що помирає. Чотири рази за тисяча дев'ятсот перший рік Леся, перемагаючи власний біль, їздила в Мінськ. Мов на крилах летіла вона до Сергія, бо знала, що потрібно йому. А він з егоїзмом помираючого просив Лесю написати листа іншій жінці про троянди його кохання, які ніколи не зів'януть. Що може бути трагічніше? Вмираючий знесилений чоловік і безнадійно любляча жінка все розуміють, але нічого не можуть змінити. Вони не вводили в оману ні себе, ні одне одного. Сергій знав, що Леся кохає його, а Леся знала, що його серце належить іншій жінці. У одну холодну зимову ніч біля ліжка коханого Леся пише драматичну поему «Одержима», яка назавжди закарбувала її ім'я в історії української драматургії. Але ніщо не змогло зламати Лесю Українку. Її життя – це сонячний промінь, що благовістом нового дня пробивається з темряви і кличе, і вабить до світла. У її віршах часто повторюються два слова – крила і пісня. Можливо, тому що її найдужчою мрією було злетіти.
Ось так вже, я думаю, що ви чуєте, що у нашій студії присутні гості. Присутні гості вибирають фотографію як найкращу, яку вони, власне, вважають найкращою, оскільки ви є дослідниками, якщо можна так сказати, творчості Лесі Українки. Роман Лапуда, ініціатор заходу «Леся те, що не вмирає», Катруся КУЦ, декламатор, якщо можна тебе так називати, оскільки ти сьогодні нам будеш декламувати вірш, розповідати вірш, оскільки тобі дев'ять років. І, як ми зазначили, Леся Українка почала свою творчість якраз в дев'ять років, написала свій перший вірш «Ні долі, ні волі у мене немає», так? Доброго ранку вам! Доброго ранку гурту «Ойкумена», який буде акомпонувати, так? Власне, Катрусі. Доброго ранку. Романе, проект «Леся те, що не вмирає», так?
Доброго ранку.
Таку назву він має. Що це за проект, на що він спрямований, для кого і що буде відбуватися?
Це, власне, захід, який відбувається в рамках проекту «Казкоманія». Цей захід, ну, як вже відомо, сьогодні визначна дата, приурочений до дня народження Лесі Українки. Сьогодні маємо сто сорок другу річницю з дня її народження. І сьогодні ввечері ми матимемо чудовий поетичний вечір, чудовий нетрадиційний поетичний вечір, на якому відбудеться, власне, читання Лесі Українки з музичним акомпанементом гурту «Ойкумена» у е, п'ятьох творчих епохах, у п'ятьох е, епохах національних жіночих Лесі Українки, починаючи з найменшої Лесі Українки, коли вона лише почала писати у дев'ять років, і закінчуючи вже Лесею Українкою, яка е, набула життєвого досвіду, того досвіду з біллю, який е, їй довелося витримати за її життя, який був і пов'язаний із хворобою, і з таким державним неспокоєм, який надзвичайно переймав Лесіне серце.
Хто читатиме ще вірші, окрім Катрусі? Катруся як наймолодша учасниця.
Так, Катруся наймолодша, у нас є Ганна Вдовиковська, також в нас читає Наталія Рибка-Пархоменко, в нас читає Оксана Лозова та Наталія ТРОХИМ.
Такі відомі, ну, у львівському просторі ви обрали таких, ну, більш-менш відомих людей, особистостей, так?
Так, власне, і це ті люди, які вміють, можуть пропустити через себе творчість Лесі Українки і подати її в найкращому вигляді.
Зараз ми е, спробуємо з вами дізнатися, ну, всі почують, чи, чи вміє, чи може передати творчість Лесі Українки наймолодша учасниця цього заходу Катруся. Катруся, тобі слово.
Веснянка. Як ясне сонце закине свій промінь ясний до тебе в віконце. Озвись на привіт весняний, Олесю, серденько, співай веселенько. Весняного ранку співай, моя люба веснянко.
Ой,
Як бідну привістку дочасну морози поб'ють, і кущик любистку холодній роси полють. Не плач, моя роже, весна переможе. Весняного ранку співай, моя люба веснянка.
Казали ми мати роботу робити, решетами воду носити, носити, там вода по каменю, там вода по білому, стиха йде, стиха йде.
Як дрібні дощі заслонять нам світ навесні, як нам у молодощі пов'ються у хмари сумні, не тратьмо надії в літа молодії. Весняного ранку співаймо, сестриці весняну.
Ой, скільки в решеті дірочок, дірочок, стільки на небі зірочок, зірочок, там вода по каменю, там вода по білому, стиха йде, стиха йде.
На літо зелене поїду я геть в чужий край. Згадай же про мене, як підеш по квіти у гай. Спогадуй, Олесю, сестру свою Лесю, весняного ранку даю тобі свою веснянку.
Ой, скільки на небі зірочок, зірочок, стільки парубка дівочок, дівочок, там вода по каменю, там вода по білому, стиха йде, стиха йде, там вода по каменю, там вода по білому, стиха йде, стиха йде.
Аплодисменти від мене і від моїх колег. Направду, дуже гарно. Катруся, ти молодець, гарна дівчинка, молодець. Мені дуже сподобалось. І ще сподобалося, коли ви акомпонували, я такого ще не чула. Можливо, я не так часто буваю на таких заходах загалом.
У нас ще стільки заготовлено на вечір сьогодні. У нас і східна музика буде, і дуже цікаво. Ми Лесю Українку пропустили через, ну, різноманітні музичні напрямки.
Ну, оскільки написала і про Єгипет, звичайно ж, в неї є цикл віршів.
Так, так, у нас будуть східні мотиви також, ну, дуже цікаво буде.
Що загалом для вас, може кожен дати відповідь, є творчість Лесі Українки, що вас вражає в її творчості або її житті?
Е, мене? Мене вражає, власне, сьогодні непроста дата, мене вражає її сильний дух. І якось так історично склалося, що сто сорок два роки назад народилася Леся. А три роки назад до влади прийшла людина далека від України, яку б найглибше стриво... власне, Лесю б найглибше стривожило, якби вона зараз була у тій ситуації, в якій знаходимося ми. І оцей поштовх, який дає Леся, цей поштовх соціальний, цей поштовх національний, цей поштовх для кожної жінки жіночий, власне, це, мабуть, те найглибше джерело, з якого треба черпати, е, власне, з Лесиної поезії натхнення. Натхнення до щоденної боротьби, натхнення до щоденної праці е, во ім'я і на славу України.
Романе, на якого слухача ви розраховуєте в сьогоднішньому вечорі?
Сьогодні ми чекаємо побачити.
Голос за кадром.
Сьогодні ми чекаємо побачити е, молодь. Сьогодні ми чекаємо побачити, е, власне, людей, яким це цікаво, тому що це, власне, не є бібліотечний захід. І це не є е, захід, на який е, приводять класи. Е, Ми розповіли людям, що є такий захід, ми на належному рівні готувалися до заходу, і ми сьогодні чекаємо побачити людей, які хочуть відчути Лесю Українку, які хочуть е, її через себе пропустити, її творчість, які, власне, хочуть певного духовного піднесення, які хочуть відчути красу поезії, яку давала Леся Українка.
Катруся, що ти знаєш про Лесю Українку?
Ну, вона була поетеса. Ну, не.
Тобі подобається той віршик, який ти читаєш?
Так, дуже.
Подобається, так? Ти його через себе, напевно, якось так само, так, передаєш.
Тим бі... ну, вона почала писати в... Ну, вона була така, як я, коли почала.
А зараз ми мусимо перерватися на рекламу.
Па-бам!
Повертаємося до нашої студії після реклами. Ще раз представляю наших гостей, з якими ми ведемо розмову. Це Роман Лапуда, ініціатор заходу «Леся те, що не вмирає», Катруся КУЦ, яка декламувала нам перший, один з перших віршів Лесі Українки, а також гурт «Ойкумена», який акомпонував Катрусі, який буде акомпонувати цього вечора, який зараз, Романа, ви ще представите вечір. Ми ще раз надамо слово Катрусі, яка розповідала те, що вона знає про Лесю Українку.
Ну, вона дуже, дуже любила природу, в неї було десь шестеро чи п'ятеро братів та сестер, але найбільше вона любила свого братика.
Молодшого братика, так?
Це тобі найбільше, напевно, подобається. В тебе є молодший брат?
Так.
Так само, бачиш, як це. Романе, стосовно цього заходу, ще раз проанонсуйте його.
Сьогодні, дев'ятнадцята година вечора, це є Королівська зала історичного музею. Ми збираємося, власне, о дев'ятнадцятій годині, щоб послухати поезію Лесі Українки. І, звісно, запрошую всіх. Приходьте, рекомендуємо одягатися у вишиванки, тому що вишиванка – це той одяг, який завжди зігріває наші серця. Будемо раді вас бачити.
Тобто дрес-код лише у вишиванках, так? Якщо хтось не прийде в вишиванці, то...
Звісно, що ні. Звісно, що ні. Тобто, який би одяг не, власне, не одяг красить людину.
Ну так.
І тому, який би одяг комфортний для вас ви не одягли, я думаю, ви максимально зможете насолодитися поезією.
Ну що?
Адреса площі Ринок шість.
Та, до речі.
Так.
Скажи.
Зі святом усіх вас, усіх нас, насправді, з цією визначною датою. Вам сьогодні гарно провести вечір, гарно, творчо і, і з поезією Лесі Українки.
Нагадуємо наших гостей, це був Роман Лапуда, ініціатор заходу «Леся те, що не вмирає», Катруся КУЦ, декламатор, а також гурт «Ойкумена». А зараз дивимося невеличке опитування про те, з чим у вас асоціюється дитинство.